Вітаю! Сьогодні хочу розповісти про довідку студента в Польщі.
Якщо тобі цікаво, то слухай, бо я буду розказувати, для чого вона потрібна, де її можна взяти і які преференції ти маєш.
Цей документ має важливий вплив на ваш заробіток, якщо ви працюєте під час навчання.
Що таке довідка студента, з чим її їдять і де її можна взяти?
Це офіційне підтвердження вашого навчання від вищого навчального вузу.
Вона підтверджує, що ви дійсно навчаєтесь в Польщі або в інших країнах.
Як довідка студента впливає на ставку?
Якщо ставка 30-50 бруто, і ви навчаєтесь, маєте підтвердження з вищого навчального закладу, то то, що бруто, то й нето, ви будете отримувати чистими на руки. А якщо не маєте довідки студента, то з 30-50, 30-50 злотих бруто будете отримувати 23 злотих.
Так, порахуйте, що ж вам буде вигідніше: працювати без довідки студента або працювати з довідкою студента і отримувати то, що бруто, то й нето, це 30 злотих 50 грош мінімально в Польщі.
Яку довідку студента потрібно предоставити роботодавцю, щоб отримати то, що бруто, то й нето? Слухайте уважно.
Деякі роботодавці просять вас предоставити оригінал або скан-копію цих документів.
Порада: якщо ви студент, то скористайтеся цією можливістю. Ви зможете заробляти набагато більше, ніж без довідки студента.